Вітаю вас, шановне товариство! Зараз триває Riyadh Masters дві тисячі двадцять чотири. Це найбільший за призовим фондом турнір в доті за цей рік. І тут команди починають показувати доволі цікаві стратегії. І одна з них була в матчі між Gaimin Gladiatorами і Falcons. Запевняю, такої історії ви ще не бачили. Перш ніж дізнатись, закликаю вас, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку цьому відео і писати коментарі. Ну а тепер пішли дивитись, що ж там було. Першочергово варто звернути увагу на те, як gaimin gladiators загалом драфтять собі героїв. Дивіться, на First Pick вони забирають Monkey King, це найсильніший, напевно, зараз герой в доті, котрий з бана не вилазить. Адже цей Monkey King, він іде на будь-яку роль в доті абсолютно, і тому з ним дуже приємно грати і драфтити. Далі вони собі добирають Venomancer, котрий нічого не показує, беруть собі Чена, беруть Chaos Knight. Всі герої, окрім Chaos Knight, можуть відправитись, оце може бути два саппорта, як, скоріш за все, думають Falcons, це може бути офлейнер, як виявилось насправді, і загалом це дуже допомагає по драфту. Ну і ласпікають собі інвокера. Але давайте подивимось, що ж gaimin gladiators робили з offlane Venomancer. Це унікальна історія. Слухайте, так загалом трапилось, що я спостерігав в доті багато лісних веномансерів, котрі не дають роль, і вони в тільті беруть Venomancer і відправляються в ліс, беруть ось цю грань, котру взяв зараз Ейс, на те, що можна варди собі на обличчя ставити або на обличчя своїх союзників, і дуже швидко фармлять. У мене бували ігри, де я стояв на фрі-лінії проти соло керрі, але Venomancer виходив на восьмій-дев'ятій хвилині з мекою, топовим нетворсом з ліса. І я думав, що в принципі можна дійсно це реалізовувати навіть в професійних іграх. Якщо ви пам'ятаєте Пуджа, котрий був в лісі від команди O G, як багато він потім внес імпакту, тут така сама історія може бути і з Venomancer. Але gaimin gladiators, вони пішли ще далі. Дивіться, Ейс собі купляє базілку на перші гроші і гілочки. Не забувайте, що Venomancer — це універсальний герой, тому йому стати дуже корисні. Плюс у нього є Чен, котрий дає манорегенерацію за рахунок ось цього свого кріпа зі старту, і це також класно. А знаєте, друзі, що ще класно в такій стратегії? Так це топові ноутбуки від Lenovo Legion. О, привіт!
Привіт.
Можна?
Сьогодні в квартиру не пускаю.
Чому?
Ти забув про мій день народження.
Так Єва, мені в доту треба грати. Єва, ну я за... Буває, дід! Не можеш зайти в квартиру, але треба грати в доту? Lenovo Legion сім. Досягай неможливого.
Вимкнули світло, а таксі не встигло приїхати, щоб відвести комп'ютерний клуб? Lenovo LEGION сім. Досягай неможливого. Трой, давай пізніше, ну, давай пізніше. Ну, я в доту хочу пограти. Ну що, ти так хочеш гуляти? Хочеш гуляти? Хочеш, да? Я зрозумів, ладно, пішли. Давай, іди, гуляй, гуляй. Треба гуляти з песиком, але хочеться зіграти каточку? Lenovo LEGION сім. Досягай неможливого. Адже система штучного інтелекту постійно оптимізує F P S в твоїх іграх, а система охолодження Cold Front не дасть підгоріти ні тобі, ні ноутбуку. Зразу ж вас попереджаю, ця стратегія добре реалізовується, якщо у вас є друг на позиції чотири, з котрим ви йдете на офлейн, або ж взагалі в ідеалі, якщо ви в п'ятьох граєте в паті. Дивіться уважно, що вони роблять. От у нього на Venomancer, не можна навестись у нього, вісім вардів. Вони заходять за вежу з Манкі Кінгом, це може бути будь-який саппорт, до речі, це може бути Тіні, котрий Avalanche насипе, це може бути Clockwerk, котрий коги поставить, ну, загалом будь-який мілішний саппорт, або Тускар, не обов'язково це повинна бути мавпа. І зразу ж клірять ось цю пачку кріпасів. Вони, нагадую, не агряться. Перша пачка взагалі, а друга пачка намага-, може агритись тільки ось тут і так до п'ятої хвилини. Для тих, хто не знав, бо багато людей не розуміють і кажуть, а чому кріпи не агряться, як так, як так? А отак от, друзі, це зробили для того, щоб люди не пулили кріпів на постійній основі, як це було раніше, коли тільки показали пули в доті, і не стояли в лобову на лінії. А бачимо, що, щоправда, це не дуже працює на таких героях, як Venomancer. От він вже на цьому персонажі зафармив дві пачки, заходить, намагається вже фармити ось цю Урсу і велику, і маленьку встиг зафармити, і відправляється далі фармити ось цих кріпчиків. Він взагалі не втрачає ніякого Х П особливо навіть. Ну тут єдине, що е, підбіг сюди Shadow Demon, починає його пробивати. Shadow Demon, варто сказати, що дуже непоганий саппорт для того, щоб виганяти героїв е, з ось такого геймплею. Адже якщо він настакає погано багато пойзенів, е, то він може багатько демеджа нанести. Плюс проти Venomancer він може використати Disruption, і на ілюзіях працює пасивка Venomancer, що також є доволі таки неприємною історією. Далі ми бачимо, що мавпа навіть не використовує особливо другий спел, і все рівно кріпи вмирають. Тут вони вже заагрились, і у команди Gaimin Gladiatorів все дуже файно на цій лінії. Тут ви можете запитати, так почекай, а як же ж так? Гіроскутер же ж він фріфармить, і його ніхто не чіпає. Друзі, ну, будемо об'єктивні. Лінію з гіроскутером Shadow Demon, Venomancer, Monkey King або будь-яка інша лінія в доті навряд чи е, дасть змогу зробити так, щоб гірокоптер не фармив взагалі кріпасів. Це дуже потужна лінія, і тому те, що вони роблять, набагато краще, ніж якби вони стояли в лобову.
Плюс гірокоптер, якщо намагається ось так рухатись, дивіться, в чому парадокс полягає. Він втрачає пачку кріпів зразу ось тут у себе під вежею. Так, теоретично він виганяє цього Venomancer-a, але Venomancer може просто перечекати кріпів або просто телепортнутись ось так, як він зараз зробив, зафармивши при цьому вже аркани і далі продовжувати стояти на лінії. І тут у вас виникає логічне питання. Так почекай, якщо він телепортнувся, йому знову заходити за tower чи продовжувати вже стояти в лобову? Дивіться, мені здається, якщо у нього телепортації немає, то краще не ризикувати і не заходити сюди. Адже у такій ситуації навіть Тіні може натиснути телепортацію, при тому, що він level чотири, якщо у нього будуть ресурси, вбити Venomancer-a і у нього не буде телепорту. Це буде так собі. Він може спокійнесенько бафати на себе ці варди і продовжувати пушити лінію в гіроскутера, враховуючи особливо той факт, що варди у нього зараз другого рівня. Подивіться, наскільки вони швидко фармлять нейтралів, тут він навіть не отримує ніякого демеджа. І так само він може пробивати саппорта. А от коли у нього з'явився вже телепорт, ну тут він міг зайти, насправді, але він не бачив, де знаходиться Тіні. Тіні тільки зараз телепортнувся, Venomancer, тим не менш, вже відходив звідси. Він намагався стакнути, не зробив цього, але подивіться на швидкість фарму цього Venomancer-a навіть в лісі. Він залишив свою мавпу для того, щоб вона отримувала експу, адже її неможливо вбити в боті. І, по суті, став лісним Venomancer-ом, тим самим, котрий навіть фармить еншентів вже четвертим левелом без проблем і не отримує шкоди ніякої. Також логічне питання буде, а чому взагалі Venomancer стоїть на офлейні і навіть з таким фармом, що йому робити? Бачимо, що по нетворсу у гіроскутера все рівно трошки більше, ніж у Venomancer-a. Але, знову ж таки, за рахунок того, що мавпа може подорожувати по лініям і гангати, а Shadow Demon прив'язаний до цієї лінії, це нерівноцінно, як на мене. Загалом, на мою думку, якщо Venomancer собі бере level шість, він один з найсильніших героїв в доті. І якщо він кастує ось цей ультимейт, все, що йому треба, це те, щоб поряд був герой зі станом. І тоді будь-хто вмирає за ульту Venomancer-a. Що, в принципі, і трапилось. Тут ж, правда, гіроскутер відійшов, Shadow Demon пожертвував собою заради того, щоб Гіро вижив в цій ситуації. Але таке буває. І що ж роблять далі гладіатори? Ну, по-перше, Venomancer постійно вже починає пресингувати tower. У нього вже майже готова мека, він пушить цей tower в соло, при тому, що гіроскутер чомусь вирішив відійти і не продовжувати дефати цю вежу. Я думаю, він просто розгубився і не очікував, що цей Venomancer настільки швидко зможе спушити tower. Але з вардами четвертого рівня ми бачимо, що у нього на постійній основі там від п'яти вардів на ньому, а це сто дев'яносто демеджа фізичного загалом з вардів. Не забувайте ще і про пасивку, котра додає демеджа на кожному з варду. Хоча стоп, начебто з кожного це таки на перший удар додає.
От, і все рівно періодичний, періодичний damage ще там присутній і уповільнення. Ну а далі, після того, як він спушив tower, у нього стає топ один net worth, у нього вже є мека, і тут у нього є безліч варіантів, як грати. Враховуючи, що mid tower а вже немає, раху... через те, що Чен сюди завітав зі своїми кріпами під інвокера, відповідно, Venomancer не треба рухатись на mid. Він може просто виганяти гіроскутера з ось цього лісу, щоб він не фармив, продовжувати пресингувати на постійній основі героїв, і його дуже складно вбити на такому таймінгу, враховуючи, що у нього є мека. Єдине, що у нього бачимо, що закінчується мана, можливо, треба задуматись про те, щоб якусь ще бонусну сейдж-маску купити, плюс до цього білда. Записую гру і, ну, думаю, зараз продовжити, але розумієте, дота, вона ще стадія розробки у неї активна. Давайте я вам покажу. Дивіться, уважно. Бачите, що відбувається? Так, так, угу. Давайте зараз ще покажу прикольчик. Ну, це просто от трошки наболіло. Я, я хочу сказати, трошки наболіло, тому ви не звертайте увагу, якщо що, пожаліюсь вам, бо Дота вирішила е, продивитися дуже швидко, що ж відбувається в цій грі. Так, тут, значить, інвокер знаходиться на міду, інвокер добиває кріпа, інвокер, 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 мапа його ставить, шейкер, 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 поїхали, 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 мотаємо. О, нормально, можна коментувати далі. Ну і що ж ми маємо у підсумку, на який же фарм треба орієнтуватись і що буде нормою на такому Venomancer? Я запевняю, що мати ось такий топовий net worth — це не складно взагалі. Так, звісно, це, скоріш за все, ідеально реалізується тільки якщо ти граєш в паті п'ятьох або професійній команді, це все прекрасно зрозуміло, або як мінімум з другом, про це я вже вас попередив. Але мати грівси і pipe на такому таймінгу і файтитись разом зі своєю командою — це прям top of the top, тому що вас ніхто не зможе перемогти на такій стадії. Єдине, що я не певен, чи може, наприклад, gaimin gladiators заходити так рано на хайграунд, бо навіть при тому, що у них є аури і є Аегіс, але все рівно у команди Falcons є чим захищати свою базу. Особливо, коли у тебе твого Chaos Knight тосають приблизно ось це місце знаходження. Ну, але сторону вони тим не менш спушили. Наступним артефактом він закономірно купляє Шиву. Я думаю, це єдиний айтем, який треба купляти на Venomancer після своїх аур, тому що Шива, ну це по суті також аура, котра бафає damage всієї твоєї команди і дебафає heal е, ворожій команді. Тому можна сказати, що Шива — це чудовий артефакт загалом, як і аура, також кваліфікується для своєї тіми. Далі він взяв собі Hurricane Pike. Не забувайте, що це герой універсальний і мобільності йому не завадить Hurricane Pike, враховуючи, що він з руки також доволі непогано може демажити навіть.
І Falcons, ну, чесно, вони тут не мали шансів на перемогу. Хоч ця гра і затягнулася на сорок хвилин, але перемогти teamfight проти команди Gaimin Gladiators у відкритому полі — це задача майже неможлива. Вони якимось дивом вбили мавпу позиції чотири, але всі кори абсолютно живуть, все бафається аурами від Чена, аурами від Venomancer, і цей драфт він просто не відпустить ніяким чином. Ця гра затягнулася тільки за рахунок того, що доволі проблематично було заходити на хайграунд. Хотів би я вам показати ще парсер цієї гри, але, на жаль, цього не можу зробити, бо Дота знаходиться ще в стадії розробки, ми всі це прекрасно розуміємо. Я буду намагатися щоденно записувати цікаві ігри з Ріаду, тільки цікаві, котрі е, щось показують незвичне або якогось крутого героя, про котрого мені вам захочеться розказати. Сподіваюсь, вам це буде до вподоби. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал і побачимо з вами завтра. На все добре, друзі.